Вітаю всіх! На днях я отримала мох від Віти, і останнім часом я тільки в неї замовляю мох. І я вирішила показати, як я його зберігаю. І вона мені так гарно його цей раз запакувала, що я тільки отак, дивіться, беру такий пучочок, ось, і ставлю отак от верхівочками доверху у коробочку. Отак от дуже гарно вона вклала його. Мені не приходиться його не перевертати, нічого. Так, беремо і ставляємо. А потім я змочую його трошки, на дно наливаю водички і зверху закриваю пакетом. Зараз я і навесні вже закінчилися морози, я виносила на вулицю, накривала пакетом. І зараз в тіньочок під навес, такий в мене є. І я туди його ставляю. Так от беру і вкладаю. Так, тут у мене вона прислала 6 літрів, я замовляла. Ну, тут в коробці, це 10-літрова коробка, така велика. І тут плотненько. Я такими пучками плотними і плотно його так набила сюди, поставила. І ще оцю коробочку зараз докладу. Бачите, він так гарно слоями береться. І отак от ставлю. От. Ще сюди можна поставити. Зараз ще візьму. А той, що залишиться, у мене там ще вже начатий у мене є той перший, що я отримувала. Я можу і туди докласти в ту коробочку, а може ще і сюди влізе. Так гарно складений він, не треба перевертати його нікуди. Просто беру так от і запихаю. Це може весь. Ні, сюди вже не влізе, тут я вже дуже плотно все запхала.
Гарний мох, такий пухнастий. Вона мене питала, який пакувати. Одною рукою невдобно трошки. Я її попросила, кажу, мені такого пухнастенького. Бачите, шишечки такі гарні, ростущі. Ну от, тут уже залишки, то я вже потім ще укладу. Тепер візьму целофанові пакети, отак, прямо замотаю, без ніяких отворів, без нічого. Замотаю і виставлю на вулицю. І буду тільки слідкувати, щоб він не пересихав, давати йому трошки водички, і він в мене буде рости такий, тепер надовго хватить. Якось через малюків, що багато так, то я використала дуже багато моху, теж замовляла в неї минулого разу 6 літрів. Як ото вже пересілися морози трошки, я в неї запитала, чи буде мох, і вона мені вислала. І оце ось знову, оце 6 літрів. Багатенько. Я вважаю, це багатенько. Тут 10-літрова ємність, і я плотненько набила, то може вона мені вже просто додала ще лишнього, не знаю. Ну, у мене той раз теж я таких 4 коробочки у мене було. Це із-під торта. Я отак складала, теж плотненько. 4 штуки було таких. Так що, дівчатки, отак я отримую такий мох. І отак я його зберігаю. Можна його заморозити, попакувати по кульочкам, якщо є вільне місце. Можна класти в холодильник в пакетиках, туди, там, де овочі у вас лежать внизу. Ну, я не ложила те в морозилку, ніколи не в холодильник. <clears throat> В основному тільки так зберігала, закривала плотно. І йому дуже яскраве сонце не потрібно на сонечко, але щоб сонечко було, ну, денне світло було для нього. Він тоді росте далі і він зелененький. Дякую всім за увагу, хто там, може, запитував, деякий я мох беру і Як я зберігаю? Ну, вроді так розказала. Я вже часто писала дівчаткам номер телефона Віти. Не знаю, замовляли вони чи ні у неї. Ну, я в неї постійно замовляю. Дякую всім за увагу. На все добре.